Вітаю вас, любі малята! Ми сьогодні з вами повторимо правила дорожнього руху. Ось уважно послухайте й пригадайте. Пішоходи повинні знати і дотримуватися правил дорожнього руху обов'язково. Переходь вулицю тільки на зелене світло світлофора, по зебрі або по підземному переходу. При відсутності пішохідних доріжок потрібно йти по узбіччю по лівій стороні дороги назустріч машинам. Не грай ігри поряд з проїжджою частиною. Не вибігай за м'ячем на дорогу. Не катайся на велосипеді по проїжджій частині. Я надіюсь, ви, дітки, всі ці правила добре знаєте і також їх дотримуєтесь. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Хто підписався, дякую. Дякую за увагу. До нових зустрічей!